Доброго дня, рибки! Вітаю вас! Листопад приходить у наше життя у вигляді молодика у знаку зодіака Скорпіон вже 1 числа. Ми маємо відео по знакам і загальне стосовно цієї астрологічної події. Кому цікаво, потрібно, переходьте за посиланням, а також загальне відео стосовно листопада. Якщо ви полюбляєте розгорнуті відео, для вас там є цікава, потрібна інформація, будь ласка, перегляньте в описі, у підказці буде посилання. Що ж, звертаємо увагу, рибки, 2 числа Меркурій робить інгресію в 10-й сектор вашого гороскопа. Це такий важливий старт новин, поїздок, інформації і звісточок, отриманих у зв'язку із вашою публічністю, з вашим затребуванням нового статусу. Можливо, це контактність, дзвінки і спілкування із посадовцями, коли вам необхідно багато їздити, пересилання отримувати певні, також листи, а також навідуватися, наприклад, до якихось служб для того, щоб витребувати певні документи або ж отримати навпаки, а також заявити про себе, обговорити ваші потреби, наприклад, і, крім цього, поновити якісь дані. Також це ще потреба навчатись. Можливо, саме зараз ви зможете приступити до навчання, до здачі іспитів, наприклад, або ж до якогось нового фону середовища, адаптації в певному новому середовищі. Робота може бути такий новий колектив, нова посада, повернення до навчання, певний переїзд, навіть зміна фокусу професійної уваги в тому числі. Звертаю також вашу увагу, рибки, що тут багато обговорень, надзвичайно багате таке розфокусування уваги на всі ті напрямки, за які потрібно вхопитися. І тут, і там подзвонити, приїхати, встигнути, нагадати про себе, наприклад, написати, щось відправити, тому майте на увазі, що Меркурій в 10-му секторі вашого гороскопа надовго. Адже з 26 числа і аж по 15 грудня він буде ретроградним в цьому домі. Тож це такий період, про який ми, звісно, окремо поговоримо. А от із 7 числа і аж до 3 січня наступного року Меркурій в ретропетлі. Тож всі наші обіцянки, а також наш підхід до діла, до нашого соціального успіху, професіоналізму, в тому числі гучних заявок про себе, має бути виправданий і підтверджений, оскільки тут багато може бути такої інформації, Коли дійсно хапаємося за безліч всього, а як це реалізувати, взагалі абсолютно не знаємо. І ось у другій декаді цього місяця ми вже будемо мати таку перевірку наших зв'язків нових, наших контактів, також всіх слів, які нам роздавали так щедро напередодні, з боку нашої відповідальності, з боку нашого графіку, дисципліни і послідовності наших обов'язків. Чи в змозі ми виконувати все те, про що заявляємо, або ж ту відповідальність, яку на нас покладають, чи дійсно це відповідає якимось адекватним принципам, в принципі, чи дійсно це на перспективу корисно, і чи зможемо ми це довести до логічного завершення. Тож рекомендую вам, рибки, не розпилятися. Якщо це декілька пропозицій по роботі, декілька клієнтів, наприклад, то грамотно плануйте, майте зазор часу. Також, якщо це ваші професійні здобутки і напрацювання, або ж потреба оновити безліч даних, просто щось перевести, транспортувати, також намагайтеся розбивати собі всі ваші інтереси по етапам, щоб ви нічого не загубили, не втратили, не сподівалися на тих, хто не є професіоналом і експертом взагалі в своїй справі, і дійсно мали толк, результат і нова техніка, в тому числі нові аксесуари, новий транспорт, можливо, який вам необхідний для переміщення по роботі, потреба пересуватися транспортом, наприклад, возити дітей або ж самим їздити, щось десь вивчати, ще щось доскладати, наприклад, у вигляді іспитів. А також це потреба збирати якісь юридичні документи, якісь дані оновлювати, інтегруватися в якусь соціальну структуру. Також презентувати себе, рекламувати, говорити багато про себе і про свої досягнення. Тож майте на увазі. Також звертаємо увагу, що ще й Венера у вашому 10-му секторі рибки, ви видимі надзвичайно, до 11 числа зокрема. Тут вона дає великі соціальні запити, велику присутність вас в усіх структурах і в усіх тих місцях, які видають певні посвідчення, роблять людей видимими з точки зору визнання їх соціального статусу. Це чудові події можуть бути як то заручини, весілля, хрестини, новини про вагітність, також оформлення документів у зв'язку з народженням діточок, із переоформленням дітей в школу, із зміною імені, прізвища, соціального статусу, переїздом, оформленням документів на житло або ж на роботу, приміром, за чоловіком, дружиною в тому числі. Просто вал роботи може бути дійсно багато таких от дзвінків, багато писанини, усілякої пов'язаної із іншими людьми.
Тут звертаємо увагу також і на фінанси. Фінансовий стан може бути зараз надзвичайно підкреслений вашими тратами, коли ви купуєте те, що дійсно вирізняє вас серед інших людей. Це можуть бути і об'ємні покупки, і в тому числі статусні. Зміна телефону, наприклад, або ж на робочому місці видозміна, або транспортного засобу, або ж також вашого іміджу, наприклад, коли ваше соціальне життя потребує зовсім інших вже підходів. А також тут ще потреба показати себе, продемонструвати, можливо, щось із такими от запитами, які не в повній мірі можуть бути реалізовані, адже 3 числа Венера в опозиції до Юпітера. І ось тут ваш статус може здаватися вам не таким значним, і не стільки ви отримали коштів, не таке підвищення, не така та переміна все ж таки є значною для вас, ніж хотілося б. Тут ваша справа із домашніми, із оселею, з місцем проживання може показувати вам, що все ж таки ви хотіли більшого, ви хотіли по-іншому, однак розумійте, рибки, що зараз для вас максимальна увага в плані соціального розгортання подій. Тобто ви максимально видимі, про вас говорять, ви можете виступати, вас бачать, сприймають і реагують взагалі, в принципі, на те, про що ви говорите. І для реклами час сприятливий, і для заохочування нових клієнтів, для роботи, для повідомлення будь-яких важливих подій. Однак враховуйте, рибки, що за свої слова ми відповідаємо, багато на себе не беремо, і час сприяє в першу чергу навчанню, відточуванню професіоналізму і планомірному руху за певним встановленим графіком, за можливістю виконувати свої обов'язки, працювати на перспективу, а не розбризкувати бажаннями і енергіями чогось більшого, наприклад, також марнотратство ми можемо бачити в цей період в усій красі, коли на наші запити так чи інакше має бути здійснено енну кількість покупок, наприклад, або ж уваги нам замало, і, в принципі, якось все те, що розгортається навколо нас, не є таким, як ми розраховували. Також 3 числа, окрім опозиції точної між Венерою і Юпітером, коли спостерігаємо за нашими тратами і за всіма обіцянками, які дають нам і ми іншим людям, також фінанси, які можуть бути направлені на наші потреби, можуть бути значно меншими. Однак в цей день ми бачимо з'єднання, такий чудовий кармічний вплив Селени у з'єднанні із Юпітером у вашому четвертому секторі гороскопа Рибки.
Тут дійсно чудодійна така хвиля енергії поза часом, поза простором, коли нас можуть обійти скрутні ситуації, ми можемо отримати потрібну звісточку. І ми самі є тим янголом-охоронцем для наших рідних, для нашої оселі, для справ наших діточок, а також для нашого місця на землі. Тому зважайте, що у мене на каналі ще є відео про транзит Селени по Близнюкам. Будь ласка, кому цікаво, потрібно, завітайте. Також підкреслю, рибки, що в цей же день, 3 числа, точна перша опозиція між Марсом і Плутоном, адже їх буде декілька. Друга 3 січня, а третя 27 квітня. Це такий тривалий напружений аспект між цими войовничими планетами. Вони ніби направляють один на одного списи, дивляться агресивно і не бачать ніяких найкращих якостей одна в одній. Тобто це час імпульсивний і час, який буде підштовхувати нас захищати свої власні інтереси. Зокрема, для вас, рибки, це інтереси ваших дітей, інтереси всього того, що приносить вам задоволення, ваша діяльність професійна, можливо, ваша кар'єра, спортивна кар'єра, ваше право на відпочинок. А також це можливість ще опікуватися вашими дітьми, вкладатися емоційно в те діло, яке ви любите. Крім цього, навчатися, наприклад, або ж займатися в тому середовищі, яке вам цінно і дорого. Це також для вас час, рибки, поборотися за стосунки, наприклад, за право мати дітей, право жити разом із дітьми, навідувати дітей, наприклад, перевести діточок, убезпечити їх, крім того, створити для них потрібні умови, змінити школу, вчителя, тренера, репетитора, також вкладатися у свій власний розвиток, у свої власні потреби і у свої радощі, в тому числі, робити по-своєму, так, щоб це було в задоволення. Ось тут такий тривалий вплив Плутона може давати накал аж до весни наступного року включно, у вигляді протистояння між дітьми, в тому числі, коли вам треба більше енергії вкладатися в одного із діточок, а відповідальність за іншу дитинку якби тисне, або важливі справи якісь певні, а також певна видозміна у житті тої дитинки, яка зараз вас постійно мотивує на те, щоб ви намагалися все ж таки утримувати якийсь певний баланс. Також тут ще справи стосовно діточок, чоловіка, дружини від наступних шлюбів, питання усиновлення, можливості разом проживати усиновлених дітей і ваших рідних.
Також, крім цього, це стосунки з чоловіком в наступному шлюбі, як вам примирити чоловіка і дружину, наприклад, і ваших дітей. Також це загалом мрії, плани і ваші також турботи, коли зміна в тому, як вам взагалі підійти до свого життя, як вам реалізувати вашу мрію і те, що ваші, в принципі, перспективи далекі зараз змінюються, як це стосується ваших поточних, таких дорогих вашому серцю справ. Зважайте, будь ласка, на це, рибки. Також звертаємо увагу, що Марс розвертається в ретроград 7 грудня, тому ми ще розгорнуто детально поговоримо про нього у грудневих відео, однак вже у листопаді маємо на увазі, що право на безпеку, право на емоційну стабільність, на комфорт, на можливість наших дітей убезпечити, можливість проживати з ними, піклуватися про них, наприклад, можливість взагалі, в принципі, відчувати цікавість, інтерес і емоційну наповненість до життя може бути залежною від об'єктивних обставин в тому числі. Тому майте на увазі кошти у вигляді готівки, у вигляді грошей на картці, також це можуть бути кошти у вигляді валюти, все це має бути при вас на весь цей піврічний фактично період. Також тут ми розраховуємо і на засоби зв'язку, і на потребу бути в контакті з нашими близькими, тому що ситуація об'єктивна є настільки імпульсивною, незалежно від ваших дій навіть, коли можна стати просто людиною, яка опиняється в становищі, коли вимагається швидка реакція. Тобто буквально ось цей ваш активний Марс необхідно за долю секунди проявити. Також, рибки, підкреслюю, що в цей час піврічний, також до весни наступного року включно, у нас є чудові сприятливі аспекти, тригони від Сатурна і Нептуна у вашому першому секторі гороскопа до Марса у п'ятому. Тобто всі ваші зусилля, ваша активність, недоспані ночі, можливо, вся та шалена енергія, яку ви зараз направляєте і на ваші досягнення, і на створення нового, можливо, середовища, нового колективу, осередку, ви відновлюєте ваш бізнес або ж напрацьовуєте, наприклад, можливість займатися взагалі улюбленою справою. Це все вашою відповідальністю, стабільністю, вашим натхненням підтримується. Однозначно не можна від цього відмовлятися. Так чи інакше, ви у себе маєте бути. І важливі ваші пріоритети, навіть якщо необхідно буде на соціальному рівні це продемонструвати і шукати певні обхідні шляхи для того, щоб вирішити нагальні питання. Із 4 числа Марс переходить у знак зодіака Лев, у ваш шостий сектор гороскопа. Туди він заходить ненадовго, потім знову повернеться У п'ятий сектор, однак туди він приносить багато роботи, клопотів, якусь певну рутину, і це може бути дійсно вал замовлень, наприклад, потреба пересуватися, потреба їздити і безкінечно бути в такій активності, яка надзвичайно вирізняє нас у нашій продуктивності. Це вихід на роботу може бути, коли ви приступаєте до нових обов'язків. Також це ще робота із клієнтами, також робота із власним здоров'ям, приміром, якісь певні звички нові на новому місці, наприклад. Або ж, крім цього, це ще робота за якимось своїм власним графіком для власних інтересів на себе. Буквально може бути спрямована якась певна активність. Також розрахунок по боргам, зокрема, може бути розрахунок із кредитними певними ситуаціями. Також виплати і виплати стосовно догляду за кимось, тобто ви можете надавати якісь певні послуги, консультаційні або ж по догляду будь-якого формату і отримувати за це оплату. І у вас буде багато замовлень на цей час, приміром. Або ж мати потребу комусь щось передоручати. І багато треба самим робити, і водночас якусь певну кількість обов'язків необхідно перенаправити. Також звертаємо увагу, що з 11 числа Венера переходить в 11 сектор вашого гороскопа. Тут вона не менш видима, ніж у 10-му. Тут і бажання, і мрії, і приємне спілкування, звісточки, шлюб, заручини, приємні події у діточок, онуків. Загалом це ваша публічність, робота із клієнтами, робота в тій сфері і в тому колективі стосовно тієї ідеї, яка вам подобається. Тут ще фінансовий результат якихось певних тривалих зусиль. Оплата праці, оплата замовлення, підтримка від друзів може бути, також домовленості і важливі фінансові операції. Якщо ви в цей період бажаєте зробити якийсь подарунок, або ж стосунки формуються саме в цей час, чи ви плануєте щось визначне, грандіозне у вашому житті, то саме по такій Венері надзвичайно сприятливо передбачати довготривалу перспективу такого дійства, оскільки тут ми будемо бачити вже не накал емоцій і не розрахунок на якийсь певний поспіх і шквал феєрверків, а саме планомірний послідовний рух і відповідальність. Відповідальність у розподілених обов'язках. Це вже фінансові виплати можуть бути, подарунок також, якісь приємні звісточки від друзів, від дітей, від чоловіка, дружини в тому числі. Також це справи стосовно вашої активної соціальної діяльності, коли ваші досягнення визнаються, наприклад, вони оплачуються, ви можете переоформити організацію, наприклад, окреслити свої права власності.
Також свої права певні майнові, а також тут ще можливість перенаправити кошти за продаж чогось, коли вам допомагають щось продати, приміром, і ви вкладаєте розумно ці гроші. А також це ще фінансові перспективи, стратегічні вкладення стосовно діточок, в їх освіту, в їх навчання, в їх майбутнє і будь-які такі щасливі події у їх житті, також у онуків, у діточок усиновлених. І загалом, якщо ви працюєте в дитячій сфері, також може бути такий виразний час. Крім того, це стосунки, які дають вам нове коло спілкування. Це чудові знайомства, можуть бути нові, перспективні із людьми, які мають статус, репутацію, які можуть показати вам шлях у майбутнє і можуть надати якісь певні документи, які це підкреслюють. Зверніть, будь ласка, увагу, рибки. По другій декаді листопада ми маємо розворот Сатурна у вашому першому секторі гороскопа 15 числа, коли ви звільняєтеся від певної відповідальності, від валу обов'язків, від якогось такого стриманого стану, коли ви мали щось ще за когось виконувати, передоручати, кудись їздити, щось було співрозмірно і співставлено у вашому житті із часом. Ви знаходилися під якимось певним контролем, працювали за графіком, виконували якийсь певний проект, наприклад, несли додаткову відповідальність, щось оплачували. Отут можна буде поступово видохнути, залежали в тому числі від людей, які приймали якісь рішення, просто у вас був набір кроків по інстанціям, який треба було здійснити. Але все ж таки Сатурн ще стаціонарний в листопаді, тож швидкого розгону поки що не передбачається. В ніч з 15 на 16 число ми бачимо повню в Тільці у вашому третьому секторі гороскопа. Звісно, поговоримо про цю чудову подію окремо. Про інгресію Плутона також обов'язково поговоримо в окремих відео, адже ні на хвилинку, ні на дві ми не вкладемося. І також зауважу, що 16-17 число – це такі надзвичайно турбулентні дні, також листопада місяця, коли опозиція від сонечка до Урана може принести нам різноманітного роду події, пов'язані із подорожами, з переміщенням, з транспортним засобом, коли він може просто не завестися, наприклад, в потрібний момент. Також, рибки, тут бережемо документи, усілякого роду кореспонденція, пересилання, повідомлення і новини можуть також нам просто перевертати дійсність за одну секунду. Убезпечуємо себе у транспорті, контролюємо ключі, також всю нашу документацію і слідкуємо за тією інформацією, яка витає у повітрі.
А також тут різноманітного роду звісточки стосовно наших близьких родичів, братів, сестер, може бути і наших сусідів. Тому, якщо у вас є такі певні вже погляди на те, з якої сторони сусідства щось десь може спонукати вас до активних дій, то намагайтеся на ці дні не планувати нічого, бути вдома, наприклад, або ж усіляко проконтролювати неможливість ніякої шкоди з боку людей, або ж якихось таких непередбачуваних ситуацій, які будуть вас повертати, наприклад, кудись, тоді, коли ви у відрядженні, наприклад, або ж на іспиті, на важливій співбесіді, або просто не можете швидко прибути додому. Також, якщо це місце вашого проживання і ви комусь щось передоручаєте, то майте на увазі, що ось тут ситуації різного характеру можуть бути, коли просто по незалежним обставинам просто можна не встигнути відреагувати, і такий момент і непередбачуваності, і непрогнозованості, і внесення радикальних змін Уран може нам принести буквально якоюсь новиною або якимось таким фактором, який нам показує недостовірність певної інформації, або ж просто непорядні люди можуть скористатися нашою інформацією, або ж нашими ключами, приміром, нашою неуважністю. Також звертаю увагу на період із 17 по 20 число. Тут кармічне включення затемнень рибки, зокрема вересневого 18 числа у вашому першому секторі гороскопа та затемнення 25 березня в Терезах. Тобто ми у цьому світі не для галочки, не для чогось такого, що є невиразною енергією, адже кармічна скарбничка саме в цей період активно наповнюється. І важливо спрямовувати свій шлях таким чином, щоб наші взаємини, наші зустрічі, якісь новозбудовані слова, можливо, і новозбудовані стосунки приносили нам у майбутньому те, що б ми хотіли побачити. Тому зверніть, будь ласка, увагу і намагайтесь в усіляких поточних ситуаціях реагувати таким чином, щоб не забувати, для чого ми тут і що це все надзвичайно коротка мить. Також звертаємо увагу на інгресію 21 числа у знак зодіака Стрілець Сонечка. Тут і ясність, і публічність, і така людина, яка покаже вас, висвітить, прорекламує, принесе чудову новину, сприяння і загалом такі переміни, коли ви ніби з одного статуса потрапляєте в інший, з одного місця в інше, з однієї посади на іншу. Змінюється дата видачі посвідчення, наприклад, змінюється прізвище, чудові події такого соціально значущого характеру, весілля, шлюб, народження, хрестини, святкування чудові, також зміна документів.
Можливо, отримання документу на право власності, на право працювати, наприклад. Також будь-якого роду статус підкреслений і висвітлений всім оточуючим, коли вже всі знають про те, що ви, приміром, призначені, або що ви працюєте в цій організації, або що ви вийшли на пенсію, або що народився онук або онучка. Загалом все те, що є важливим результатом для вас. Отут сприятливий час для реклами, сприятливий час для обговорення чогось, для публікацій певних презентацій і повідомлень. 27 числа сонечко сприятливий тригон робить у ваш шостий сектор гороскопа до Марса, до ваших зусиль, до активності, до пошуку роботи, можливо, а також до обов'язків, пов'язаних із вашими дітьми, з вашим новим статусом, можливо, ви тепер у шлюбі, або ж також це кардинальна зміна життя може бути, коли ви освоюєтесь на новому місці. І ось тепер ви вже в повній мірі зрозуміли, що і як, і де вам шукати роботу, наприклад, або ви вже прийняті на роботу, приміром, або ж у вас є таке стабільне вже життя. Крім того, тут важливі питання здоров'я, це дійсно покращення може бути стану здоров'я і при цьому отримання, наприклад, певних документів, які вам дають доступ до якихось соціальних активностей, до якихось пріоритетів, бонусів тощо. Також можливість підтвердити свій стаж, наприклад, професійні здобутки, свій досвід. Також у зв'язку із справами вашої другої половинки, можливо, ваших діточок, коли ви можете вже мати такий певний графік, можете приділяти час чомусь, що є важливо для вас. Ви це зробили, ви просто взяли і розібрались ніби. Ось тут вже питання вирішено буквально. Ви дійсно вже приступаєте до якихось певних нових дій, ви можете діяти самостійно, ви звільнені від певного якогось тиску. Рибки, я вам бажаю у листопаді місяці, зокрема, усіляких благ. Бажаю вам такої течії життя, в якій би ви відчували себе природньо, яка б давала вам натхнення, сили і, звичайно, можливість досягати важливих для вас результатів. Дякую, рибки, і до зустрічі у загальному відео.